Всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я психолог. Сьогодні ми поговоримо з вами на таку важливу тему, як чому психолог – це дорого, чому психологічні послуги в цілому дорогі. Перше, з чого варто почати, чому взагалі люди так думають? Адже зараз середня вартість за консультацію або за психотерапевтичну сесію близько тисячі двох з половиною трьох тисяч гривень. Відповідно, в залежності від долара, так само послуги можуть збільшуватись. І це за п'ятдесят-шістдесят хвилин консультації. Тут перше, що б я хотів підмітити, що психотерапевт, він займається психологічним здоров'ям, а він дуже схожий на послуги лікаря. Так само і психолог, так само, якщо, от, наприклад, по ФОП, по кведам дивитися інші послуги з, точно не скажу, як називається, з охорони здоров'я, або якось так. До чого я веду? Те, що коли ви звертаєтесь до якогось лікаря, ви платите умовно вісімсот-тисячу гривень на даний момент за двадцять-тридцять хвилин консультації. У психотерапевта, психолога це в два рази довше. Тобто вже відповідно вартість буде вищою. Ну, а тепер все ж таки повернемось до пунктів, де ми конкретно пояснимо, чому психологічні послуги не є дешевими. Варто сказати, що всі спеціалісти мають розвиватися і весь час підвищувати свою кваліфікацію. І все, що я буду, в принципі, називати, можна віднести до будь-якої спеціальності. Але у психологів, у психотерапевтів це більш актуально. Отже, починаємо. Перше – це постійне навчання. Чотири роки бакалаврат, якщо бюджет добре, далі магістратура, аспірантура, якщо психолог планує розвиватися в науковій діяльності. Це все коштує гроші. Наприклад, захистити дисертацію – це доволі дорого, по вартості майже як там однокімнатна квартира в Києві. Це постійне проходження курсів, окрім навчання в університеті, адже весь час щось змінюється. Якщо, наприклад, ну я не знаю, там перукар а, вивчив якусь техніку, він може її використовувати довго-довго, то в психотерапії, взагалі в науці, У людей, спеціалістів, які долучені до сфери здоров'я, виходять постійно наукові нові дослідження. Виходять, з'являються нові течії, нові підходи психотерапевтичні, які можуть бути ще більш ефективними, ніж попередні. Тобто, якщо ви хочете, щоб психолог надавав вам якісні послуги, то майте на увазі, що він весь час впродовж всієї своєї кар'єри або життя буде вкладатися в своє навчання. Тут також не забуваємо про післядипломну освіту. От, наприклад, якщо психолог має бакалавра, він має потім вступити, якщо хоче стати психотерапевтом, в певну школу психотерапії. Це так і називається, наприклад, інститут когнітивно-поведінкової терапії, або там інститут психоаналізу, там, або гештальт-терапії. І там ще чотири роки навчатись. Один рік там коштує близько п'ятдесят тисяч гривень навчання. Ідемо далі. Книжки. Книжка по психотерапії, по нейрофізіології, ну, десь коштує вісімсот — півтори тисячі гривень, можливо, дві. Ідеальний, напевно, варіант, якщо це буде купуватися одна книжка в місяць. Тобто теж можна порахувати. Далі це супервізії, які має відвідувати терапевт, в незалежності від кваліфікації. Інколи потрібна рекомендація більш кваліфікованого спеціаліста, щоб зрозуміти, куди там вести клієнтів, якщо умовно зайшли в глухий кут. Інтервізії – це вже коли є декілька людей і там діляться своїми кейсами. Ну і також особисто психотерапія. На початку я вважаю, що кожен психотерапевт-психолог має її пройти, щоб не травмуватися самому в процесі консультування і не травмувати клієнта, якщо психологу буде щось відгукуватись, якісь проблеми. А надалі це вже за потребою. Якщо психолог відчуває, що йому потрібна терапія, він звертається. Оренда. Якщо психолог приймає клієнтів офлайн, він має сплачувати цю оренду, і він так само має облаштувати кабінет. Також гарний психолог-психотерапевт, він є членом асоціацій або долучений до різних спілок психотерапевтів у нас в країні або за кордоном. Тут теж є певний щорічний внесок, який він має вносити. Також ФОП – сплата податків. За свою приватну діяльність спеціаліст має сплачувати певний відсоток державі.
Також це реклама для того, щоб психолог-психотерапевт міг долучати нових клієнтів і був оцей поток клієнтів. Ну і такий, напевно, останній момент – це наукова діяльність. Не всі психологи нею займаються, не всі психотерапевти. Однак, якщо все ж таки спеціаліст публікується в різних іноземних журналах, якщо він пише наукові статті, пише монографії і так далі, і так далі, це все коштує грошей, особливо якщо ці публікації йдуть в іноземних джерелах. Ось з усього цього складається собівартість консультації, собівартість психотерапевтичної сесії. Так, дійсно, як я вже сказав на початку, що всі ці пункти, вони можуть відноситися до будь-якої спеціальності, але, на мою думку, всі ці пункти мають бути у спеціалісті, який дійсно кваліфікований і який є експертом своєї справи. А отже, можна зробити висновок, що якщо людина експерт в своїй справі, то, в принципі, його послуги не можуть бути дешевими. Але є певне виключення. Чи можуть бути ефективними консультації психолога за п'ятсот гривень, за триста гривень? Так, можуть, і це ще не говорить про те, що психолог не кваліфікований. Але, напевно, і скоріше за все, він має дохід з якихось інших джерел. І тому йому немає сенсу, наприклад, там платити оренду, немає сенсу мати великий, велику кількість клієнтів і там, відповідно, ставити високий прайс на свої послуги. Отже, на цьому будемо закінчувати. Якщо вам було корисно, поставте вподобайку, залиште коментар, підпишіться на канал і давайте разом з вами просувати український контент. На цьому в мене все і до зустрічі на наступному тижні.